Привіт! Сьогодні продовжуємо тему частин мови, розбираємо наступну частину мови, і це числівник. Сьогодні поговоримо про загальні відомості про числівник, розподілимо їх на групи і, зокрема, почнемо одну із таких найважливіших тем – це відмінювання кількісних числівників. Отже, поїхали, і спочатку, перед тим, як ми зробимо типовий тест ен ем те, розберемо, які ж бувають числівники за видами, за групами, за значенням. Отже, вони бувають кількісні і порядкові. Зверни увагу, до речі, на наголос, так, порядкові. Отже, ось порядкові, сюди. Так, порядкові. І кількісні, вони відповідають на питання скільки, скільки, порядкові на питання котрий він у списку, як котрий, або котра, котрі і так далі. Кількісні поділяються на цілі, дробові, збірні і неозначені. п'ять, двадцять – це цілі, дробові одна друга, шість восьмих, збірні троє, двійка, шестеро, тобто це група людей, і неозначені багато, мало, достатньо, там кільканадцять, кількадесят і так далі, це такі неозначені числа. Добре, рухаємося далі. Тепер подивимося, які із цих чисел є дійсно числівниками, а які іменниками, утворені, утвореними від числівників. Так, отже, я закреслю ті, які не є числівниками. Два – числівник, двійня, не числівник, це іменник, три – трійця, іменник, чверть – іменник. Так, треба запам'ятати, що чверть, третина, половина – це іменники. П'ятірка – іменник, хто що п'ятірка, десяток, хто що, двадцятка, сотня – теж іменник. А і сотник – це взагалі теж іменник. Отже, ось така ситуація. Рухаємося далі. Наступне уже типовий тест ен ем те. Так, і рухаємося далі. Отже, починаємо із початку і говоримо про е, усі форми. Перше число один. Воно відмінюється за е, всіма родами, числами і е, відмінками, тобто як прикметник. Одна, одного, одному, однієї, і отут є варіант однієї і одної, і той, і той правильний, однією і одною теж, на одному і на однім, наприклад, на одному березі, на однім березі, і так, і так правильно. Тобто тут є такі варіанти, але загалом це не складно, тому зараз спробуємо поставити ці слова в правильну форму.
Так, е, отже, одного класу, одним яблуком, однією або одною полуницею, на одному на однім провулку, в однієї або в одної мавпи, одне або одно яйце, однією або одною ногою. Е, і тепер в речення. Наприклад, немає одного зошита з однією або одною вправою, яку я дала одній подрузі з одним проханням прочитати на одному або на однім диханні. На одній вечірці я познайомився з однією або одною дівчиною. Так, не було одного хлопця і однієї або одної дівчини на одному або на однім уроці. Отже, ось так, нескладно, думаю. Тепер переходимо два, три або обоє. Обоє — це мається на увазі два теж. Тут змінюється, важливо пам'ятати, що немає оцього двох, тобто це російською, в українській скрізь там о. Двох, двом, двома, тобто тут скрізь о, о, ось воно о. Так, трьох, трьома, тобто тут все зрозуміло. Ну і е, ще є таке чотирма, воно не пишеться, тобто ми пам'ятаємо, що після р немає м'якого знаку, тому лише чотирма. Так, і у нас ще є слова чотирма багатьма, немає чотирма багатьома, тільки така форма чотирма багатьма. Все. Наступне це, е, наступна група – це числівники сорок, дев'яносто і сто. Так, я тут позначила такі як знаки, тобто їх можна запам'ятати, що сорок, дев'яносто, сто мають особливе відмінювання. В них або нульове закінчення, тобто сорок, дев'яносто і сто. Або, ой, тут не нульове, а тут, тобто це от закінчення О. Або в них закінчення А. сорок, дев'яносто, сто в усіх інших відмінках. Тобто в них немає нічого іншого, крім ось цих відмінків. Наприклад, немає дев'яноста, немає сорока і так далі. Так, ну і ще пам'ятати, що нуль, тисяча, мільйон і мільярд, вони відміняться як іменники. Нулю, нуля, нулем, тисячі, тисячею, мільйона, мільйоном, мільярдом і так далі. Так, і тепер усно проговоримо ось ці закінчення з сорок, дев'яносто і сто. Отже, немає ста зошитів з дев'яноста вправами, які я дала сорока друзям. Впродовж сорока метрів дороги потрібно тримати, дороги потрібно триматися дев'яносто миль на годину. Із ста задач дев'яносто можна вирішити сорока способами. Школа пишається своїми найкращими ста учнями, дев'яносто з яких вступили до сорока престижних вишів. Мені не потрібно навіть сорока гривень, щоб дев'яноста способами зробити біль-, заробити більше ста тисяч.
Так, е, теж, думаю, не складно, тому рухаємося далі. Отже, тепер відмінювання чисел від п'яти до десяти. Вони мають паралельні форми, і тут я позначила прямо всі-всі-всі всі ці числівники, всі закінчення. Отже, в називному тут у нас, е, е, по-перше, ось воно для неживих є і для живих істот. В називному п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять – це для неживих, п'ятеро, шестеро, семеро – це оці збірні, вони для живих. Але, звісно, що їх можна і для жив-, наприклад, те, що для живих, можна використовувати і першу форму, та, що для неживих. Тобто вони такі взаємозамінні. А далі, родовому, в давальному і місцевому відмінку однакові форми. Тобто перша форма скрізь в усіх, тобто тут, тут все буде однакове. Далі, тут я повиділяла такі окремі форми, які треба запам'ятати, наприклад, сьома, сьома способами, вісьма, тут відбувається багато чергувань. Далі, друга форма – це сімома, вісьмома. Сімох, вісьмох, тут оці є такі, як, наприклад, і в цьому, і в знахідному, і в родовому. Тобто тут так само будуть оці форми однакові. Так, п'ятьох, дев'ятьох і так далі. Тобто тут будуть вони ось так от відмінюватися. Добре. І тепер потренуємося їх утворювати в певному відмінку. Отже, вісім у родовому, тобто восьми або вісьмох. Далі в місцевому на шести або на шістьох, п'ять п'ятьом або п'яти, дев'ятьма або дев'ятьома, сім або сімох, десяти або десятьох, дев'яти дев'ятьох, далі на семи або на сімох, шість шести або шістьом, десятьма або десятьома, вісім або вісьмох і п'яти або п'ятьох. Отже, ось такі закінчення. Далі, тепер відмінювання десятків і сотень. Спочатку десятки. В десятках змінюється лише друга частина, тобто оця десять. Перша частина буде нібито, от ми просто написали число. Наприклад, немає п'ятдесяти гривень, тобто п'ятдесят, оце п'ять, ми нібито п'ять просто написали, але прибрали м'який знак. І те саме в шість прибрали м'який знак. А, наприклад, без тридцяти учасників, тобто тридцять ми е, записали і, е, тобто так от змінили. На вісімдесятьох, тобто ми записали просто вісім, три, ми їх нібито просто записали три, вісім, а потім уже десятьох змінюємо.
Далі, і у складених числівників відмінюється за своїм типом, наприклад, тисяча шістсот двадцять або двадцять сім. Тобто, ми, якщо ми, наприклад, використали першу форму, то ми в двох числах використовуємо першу, якщо тут використали другу, то і там, і там використовуємо другу. Так, і так, ми не змішуємо ці паралельні форми, тобто двадцять п'ять або двадцять п'ять, тобто не можна так комбінувати. Далі, в сотнях змінюються дві частини, тобто якщо в десятках лише друга частина, то в сотнях і перша, і друга. Наприклад, немає п'яти сот, тобто є і п'яти, і є сот. До речі, ось тут ста, п'ятиста не можна. Ми пам'ятаємо, що у нас, якщо, наприклад, просто є число сто, то там буде ста. А якщо п'яти сот, то там вже ста не буде. Тобто, якщо це частина слова, то там ста не може бути. Далі, відповісти трьом, тобто ми три поставили в давальний відмінок, і стам теж в давальний, тобто тут стам. Далі, керую чотирма стами і на восьмистах. Тобто, я думаю, що помітили, що якщо у нас сто просто окремим числом, то там тільки ста є, сто і ста, то в частині складних числівників, то у них буде змінюватися сот, стам, стами, стах, те, що не буде в окремому числі сто. Добре, рухаємося далі. І тут треба запам'ятати, що ста немає, про це ми поговорили, тобто тільки шістсот, сімсот і п'ятсот, шістсот, тобто там м'який знак, м'який знак скидається, прибирається, тобто п'ятсот, шістсот. Добре. І тепер рухаємося далі. Так, про це ми поговорили. Тепер три основні такі правила. Перше, це те, що числівники на десять змінюються лише друга частина. Друге, це те, що в сотнях змінюються дві частини, тобто шістсот, сімсот. І третє правило – це те, що треба слідкувати, щоб в сотнях була обов'язково, був обов'язково один і той самий відмінок. От, наприклад, найтиповіша така помилка – це дев'ятистами. Дуже воно так е, нормально звучить, але там помилка. Дев'яти – це родовий відмінок, а стами – орудний. Тому має бути дев'ятьма стами або дев'ятьома стами, як варіант. І тепер переходимо до ось цього завдання, яке було на типовому тесті. Отже, правильно, нам треба неправильною є форма. Отже, дивимося, родовий трьохсот п'ятдесяти шести. Далі трьомстам п'ятдесяти шести.
триста п'ятдесят шість. Все добре. Орудний. Трьома стами п'ятдесятьма шістьма. Місцевий трьохсот п'ятдесяти шести. Отже, ось тут у нас сот – це родовий відмінок, а в місцевому має бути трьохстах. На трьохстах п'ятдесяти шести. Тому неправильною формою буде Д. Так, рухаємося далі. Тепер подивимося на декілька тестів, щоб закріпити все це. Отже, в першому варіанті помилкою буде в А, оскільки шести десятки не змінюються, тобто має бути шість десяти семи. Далі, тут нам треба знайти правильно. п'ятдесят тут і зайва, семистами, стами – це орудний відмінок, а семи – це родовий, тобто має бути сьома стами, сьома стами трьома. Тому ні, дев'яносто чотирма, немає тут цього рьо, шістдесяти шести. Тут все окей. На сорока без х, на сорока п'ятьох. Рухаємося далі. Наступні тести. І перевіряємо. ста ми пам'ятаємо, що може бути тільки сто і ста, тому В, Г і Д ми взагалі автоматично прибираємо, вони нам не підходять. Тепер дивимося, ста сорока п'ятьма, сто сорок п'ять. Отут має бути сто сорок п'ять, тому А варіант правильний. І четверте. Так, дивимося. В А тут має бути не двох, а двом стам п'ятдесяти шести. В Б двома стами п'ятдесятьма шістьома. Так, двохсот п'ятдесяти шести. У, е, так, двома стами п'ятдесятьма. Угу. Так, тут теж нібито правильно. У двохстах п'ятдесятьох, тут має бути шістьох, двох, не ста, а сот. Так. Ага, щось я не додивилася. Так, двома стами п'ятдесятьома шістьома. Тут все правильно. двохсот п'ятдесяти шести. Ну, і тут все правильно. Тому, е, тому буде дві правильні відповіді. Ну, так вийшло. А, так, е, і рухаємося далі. Це е, все, що буде на сьогодні. Я думаю, що достатньо е, теорії для практики. Е, потрібно напрактикуватися, бачити ці помилки. Е, все розказала у відео. Я думаю, що буде е, що, з чим попрацювати. Якщо будуть якісь питання, то пиши. І е, наступна тема буде в наступному відео.